Прокидаєшся і відчуваєш, треба щось свіже, яскраве. Не каву, не бутер. Сік. Фреш. Заряд гарного самопочуття. Сьогодні покажу соковитискачі, які стануть улюбленим гаджетом на кухні, бо сік – це щоденна суперсила. І, до речі, одну з моделей, а також набір для напоїв WMF можна буде виграти у конкурсі від COMFY. Як взяти участь, розкажу в кінці, тож дивіться до кінця. Відцентровані та шнекові соковитискачі – це як спринтер і марафонець. Обидва сильні, але діють по-різному. У відцентрованих пристроїв усе про швидкість. Достатньо ввімкнути і за секунди готовий сік. Такі пристрої шумні, енергійні, проте й результат дають одразу. Шнекові повільні, як ранковий настрій у неділю, але вичавлюють усе до останньої краплі, без нагріву і з концентрованим смаком. Навіть селера, шпинат і мигдаль для них не проблема. Тому вибір більше не про те, який соковитискач кращий, а про улюблений ритм ранку і смак. Хоча все одно є особливості, в яких я допоможу розібратися, і почну з відцентрових. Такий соковитискач працює як міні-центрифуга. Ніж подрібнює, а сітчастий фільтр одразу відділяє м'якоть. Головна перевага – швидкість. Сік готується майже миттєво. Серед недоліків вони гучні приблизно як блендер на максимальних обертах, і частина соку лишається в макусі. Також у склянці часто утворюється піна, що не всім до вподоби. Центрифужні соковитискачі найкраще справляються з твердими продуктами – яблуками, грушами, морквою і навіть буряком. Проте не дуже вправні з зеленню та м'якими фруктами. При покупці варто звернути увагу на потужність. Краще від 500 Вт, щоб легко і швидко вичавити сік з будь-яких фруктів чи овочів. Важливий і діаметр завантажувального отвору. Чим він більший, тим менше часу доведеться витрачати на попередню нарізку продуктів. У багатьох моделях отвір достатньо великий, щоб закладати яблука цілими, без нарізання. Щодо фільтру, то більш довговічний і не вбирає запахи з нержавіючої сталі. Подивимось, що виходить. Сік однорідний, насичений і з ідеальним кольором. Хочеться одразу налити і пити красиво. До речі, в Comfy можна підібрати не тільки техніку, а й посуд, який доповнює враження. І саме для таких моментів вибрала набір WMF Basic – графин з двома склянками, мінімалістичний дизайн і преміальна якість – те, що треба для тих, хто цінує естетику та ергономіку. Відцентровий соковитискач – це про фреш щодня без зайвих зусиль. Але якщо хочеться більшого розмаїття смаків і вичавлювати максимум соку, то варто вибрати шнековий соковитискач. У шнекових застосовується технологія холодного віджиму, тобто сік відділяється за рахунок тиску, що створюється спеціальним шнеком, який подрібнює фрукти та овочі. Підходить як для твердих, так і для м'яких продуктів. За типом конструкції можуть бути вертикальні чи горизонтальні. Вертикальні компактні і займають менше місця на кухні.
Вони чудові для щоденного використання. Горизонтальні моделі більші, потужніші, часто мають додаткові насадки і можуть працювати як багатофункціональний прилад. У шнекових моделях також потрібно дивитися на діаметр завантажувального отвору, бо якщо вузький, то все доведеться дрібно нарізати. Краще, щоб шнек був металевий або з міцного харчового пластику, бо він має справу з твердими продуктами і високим тиском. Сітчастий фільтр з нержавіючої сталі – це про довговічність і легкість у догляді. Сік готовий, він щільний, без піни. Але погодьтеся, що навіть найкорисніший фреш має виглядати спокусливо. Тому наливаємо в елегантні склянки WMF Basic і відчуття, ніби маленьке свято. Такий набір WMF розіграємо в конкурсі, тож дочекайтеся умов. Часто саме деталі мають вирішальне значення, тож розкажу про певні функції та особливості відцентрових і шнекових соковитискачів, які роблять процес приготування соків швидким і приємним. Одна з таких – це наявність реверсу. Режим зворотного обертання допомагає, коли щось застрягло. З автоматичним відкиданням м'якоті під час роботи вся макуха збирається в окремому контейнері, без потреби зупиняти соковитискач і вичищати вручну. Система «Крапля Стоп» гарантує, що жодна крапля не впаде на стільницю. Чисто, акуратно і без зайвого прибирання. Ще один must-have – легке миття. Деякі моделі мають функцію попереднього очищення, достатньо залити воду і включити, щоб промити. У багатьох моделей є щітка в комплекті, а конструкції розбираються швидко. Ба більше, деталі можна мити в посудомийній машині. Захист від перегріву важливий для довгого строку служби пристрою. Двигун сам вимкнеться, якщо буде перевантаження. Нагадаю, усе, що показуємо у відео, можна знайти в Comfy. Не тільки техніку, а й посуд для приготування і сервірування, адже має бути і смачно, і красиво. І нарешті умови розіграшу, щоб виграти один з призів – соковитискач або набір WMF Basic. Підпишіться на канал, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання. Який сік must have для ідеального ранку? З чим ви асоціюєте смак літа? Як виглядає ваш ранковий ритуал і що хотілося б у ньому покращити? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможців розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео. Нехай щастить!